Стерв'ятник – птах, у якого запозичив свою зачіску доктор Браун із «Назад в майбутнього». Цей вид є одним із найменших серед грифів і одним із найдавніших еволюційно. Але в наш час, на жаль, цей птах дуже рідкісний, не багатьом вдалося побачити цього покемона. Стерв'ятники – соціальні птахи, які часто живуть групами, особливо в Африці, а в Криму він гніздився ще в минулому столітті. А от бачать його там інколи і в наш час, наприклад, востаннє у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а інколи трапляються зальоти навіть аж до Сумської області. І про ще один козир у крилі цього пана. Він ще й наскільки розумний, що вміє прям як воронові використовувати інструменти. Наприклад, півкілограмову каменюку, щоб розбити яйце страуса. Загалом, падальники для довкілля дуже потрібні птахи, адже вони ліквідують трупи тварин, запобігають поширенню хвороб і підтримують баланс в екосистемі. Тому не варто до них ставитися зневажливо чи боятись їх. А якщо ви хочете дізнатися про всіх птахів фауни України детальніше, яких налічується вже близько чотирьохсот сорока видів, то запрошую вас на мої пташині курси. Всі лінки в описі.